Моя доля як поле, де вирують вітри. Я навіки твоя, ти до мене лети, доки не вгасли вогні. Я тебе я бачила мене, ти гойдеш мій до неба летіла.
Ці правила для всіх людей єдині. Нема різниці, бідний чи багатий, їх поважають в будь-якій країні. А суть в одному – вмій перемагати. Віват, спортсмени, пілігрими долі, ви щирий твір в літописі буття. Не по наказу, а по добрій волі віддали спорту все своє життя. Хай в вашу честь звучать хвалебні оди, нехай попутні дують вам вітри. Вам завжди притаманний дух свободи. Так було, є і буде так завжди. До вступного слова запрошую міністра молоді та спорту Ігоря Олександровича Жданова.
Шановні друзі, колеги, побратими, дозвольте вас привітати сьогоднішнім святом, Днем Національного державного свят... прапора. Я тільки що повернувся з офіційної церемонії, яку проводив президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко. Там прозвучали дуже важливі слова, що під цим прапором отримували перемогу наші спортсмени, наші олімпійці. Саме на їх честь піднімався цей стяг у всіх столицях світу і, других, і інших великих містах, де проводяться найкрупніші міжнародні змагання з різних видів спорту. І ми вам безмежно вдячні за це. Але особливо шанобливе ставлення до нашого символу, а відповідно до статті двадцятої Конституції України, саме національний прапор, національний гімн, національний герб є символами української держави. Особливо шанобливе ставлення до нашого прапору, гімну, гербу стало під час Революції Гідності, а потім під час війни на Східному фронті з Росією. Знаєте, там відкрилася виставка прапорів зони АТО. Я вам раджу туди сходити, дуже така цікава річ. І для мене, я з великим таким хвилюванням побачив прапор свого рідного тридцять четвертого мотопіхотного батальйону, до якого я вже їжджу десь півтора роки, у створенні якого приймав безпосередню участь.
Ми, для мене це було теж приємно, що і прапор того батальйона, до якого я як волонтер їздив неодноразово, зараз вивішений на Софіївській площі. Завтра у нас теж дуже велике свято, День Незалежності, яке ми вже відсвяткуємо в родинному колі, чи хтось, можливо, в інших якийсь е, спосіб. Але сьогодні я попросив вас зібратися тут абсолютно добровольно, добровільно, щоб ми засвідчили повагу до свого прапора. І я ще раз хотів би вас поздоровити і сказати, що слава Україні!
Ви знаєте, мабуть, правду сказав Ігор Олександрович, що із сумом і з радістю піднімаємо прапор. Але, як кажуть, в житті бувають радості і біди. Нікого з нас цей вишкіл не мине. Питання інше, як все далі піде? Чи ти з щитом, чи щит тебе несе? Я думаю, що ми завжди будемо з щитом, адже справджуються слова провідника нашого Степана Бандери, який колись давно сказав, ще більше як п'ятдесят років назад. І скаже хтось один «Слава Україні!» і мільйони у відповідь скажуть «Героям слава!». Ще десять років назад ми про це мріяти не могли. А зараз ми всі разом свідомо, не з-під нагайки, а свідомо вішаємо прапор України і відповідаємо «Героям слава!». Адже вони в нас є, вони посеред нас, і вічна пам'ять тим, хто поліг за нашу країну. Хотів би до слова запросити Даніеля Ліснера, представника посольства Німеччини.
Щиро дякую, шановні пани та панове, любі друзі, я дуже дякую за запрошення. І я хотів би коротко сказати, що я думаю, що кольори жовтий дуже-дуже гарно, бо це Україна і Європа, і Європа, Україна разом сильніші. І сподіваємося, що буде легше і, і, і краще, і, і набагато краще, і, і не, не незабаром. Щиро вам дякую з, з, за святою і, і вітаю вам все. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую, дякуємо. Разом і святкувати легше, і ворога бити легше, правда, пане Ліснер? Я хочу запросити для підняття державного прапора України міністра молоді та спорту України Жданова Ігоря Олександровича. Прошу, Ігор Олександровича.
Микола, хто ти воював, хто ще, хто, боже, я не знаю, хто ще воював, хто був на фронті?
Ну, гріші давай.
Микола, іди.
Та то зараз.
Микола, піднімайся.
Ну там що там пише?
Ляхович, Митрофанський, піднімайся, Толя.
Запись. Запись, да. Чи ні, нажати треба щось.
Я думаю, що для виконання нам мікрофонів не треба, правда?
Червоно.
Так, як тут правильно?
Ще
Слава Україні! Молоді! Най цей раз буде так. Жданова Ігоря Олександровича.
Нагороджується Воронов Сергій Вікторович, голова Всеукраїнської громадської організації «Молодий народний рух». Нагороджується Кішка Іван Васильович, голова Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молодіжний Кішка, Молодіжний національний конгрес». Відповідно до наказу Міністерства молоді та спорту України присвоєне спортивні звання «Заслужений тренер України з веслування академічного» Ушакову Михайлу Володимировичу. Заслужений майстер спорту України з боротьби Нікітченка Андрію Миколайовичу. Майстер спорту України з вітрильного спорту Савченка Івану Олександровичу. Майстер спорту України з легкої атлетики Костюк Валерії Сергіївні.
Майстер спорту України зі спортивного орієнтування Городницю Артему Сергійовичу. Майстер спорту України із спортивного орієнтування Рибченко Людмилі Олександрівні. Майстер спорту України зі спортивного орієнтування Сиреню Євгенію Анатолійовичу.
Ви знаєте, багато організацій, міністерств в цей день і державних установ вручають паспорта тим, кому виповнився певний вік. А ми, вони дають паспорта, а наше міністерство дає кожному шанс проявити себе в житті. Як я вже казав, лунали рядки вірша, що всі мають рівні права. І саме головне, що ніхто нікого примусом не заставляє йти в спорт вищих досягнень. Нам головне усвідомити, що не всі стануть чемпіонами, але принаймні нам і людям довкола нас треба зрозуміти, що треба своїм дітям дати шанс бути просто здоровими. А спорт вищих досягнень має бути тільки тому, щоб були приклади, приклади для наслідування, адже діти мають мати позитивні приклади, іміджові приклади, ті люди, які піднімають прапор, в честь яких звучить гімн. Ми повинні всі, і діти наші, пишатися, що ми українці, що ми живемо в цій державі, і треба в кінці кінців починати їй віддячувати і не встидатися цього, і говорити це на кожному кроці. Як один одному, що ми любимо друг друга і шануємо, так само своїй державі. Це е, не випадково, що сьогодні Ігор Олександрович дарував прапор кожному номінанту, хто отримав відзнаку і винагороду від держави. Я хочу вам побажати, щоб ви цей прапор завжди возили з собою. Як я колись возив на протязі всієї своєї спортивної кар'єри прапор. Та, і всі, хто ставав призерами Олімпійських ігор, призерами чемпіонатів світу, Європи, за моє капітанство десятирічне, от в мене залишили автографи. Хочу, щоб ви також мали свій прапор на спомин і щоб ви мали що показати своїм онукам. Пощастило мені ще, що три президента України мені також залишили автограф на своєму прапорі. І, користуючись нагодою, що завтра у нас величезне знаменне свято, День Незалежності, ще прочитаю вам свого одного вірша. Називається він «Вітальна ода Україні». Ми народжені в гарній країні, де просторі пшеничні степи і безкрайнє синє небо, тут жили і діди, і батьки. Вони долю творили руками, віру в Бога у серці несли, і усе, що нажили віками, вони дітям своїм віддали. Так було і так буде до віку. В нашій крові є ген доброти. Скільки б ти не прожив, чоловіку, а живи довгі-довгі роки. Вічна шана полеглим за волю, козакам і повстанцям твоїм.
Нам усім задаровано долю жити в мирних просторах країв. Будьмо сильні, тримаймося купи, як джерела одної ріки. Подамо один одному руки і любімось, брати, навіки. Я закоханий в неї без тями. У пісні й червону калину, не в Америку і не в Росію, а в квітучу мою Україну. Тож прийми наші щирі вітання. Ці вірші – це тобі визнання. Хай шанує своїх патріотів наша щедра вкраїнська земля. Дякую. Завершальне слово я хотів би попросити Ігоря Олександровича, щоб ви...
Я декілька дуже коротких слів. Сьогодні цей флешмоб, як його назвав президент, буде по всій країні. Я приніс прапор, на якому діти-сиріти, діти з зони АТО або батьки, яких загинули в АТО, вже написали нашим бійцям якісь побажання. Тому от прохання ще підійти, що є така е, у когось бажання підписати цей прапор. Е, я думаю, що це буде дуже вірно. А я думаю, Петро Олексійович, цей прапор спортивний, я думаю, Петро Олексійович підпише. Да, да, там Кучма, я бачу, Ющенка.
Я дякую Богу, що тут немає четвертого підпису.
От. Тому ще раз вас всіх святом, відпочивайте. Дуже вдячний, що ви прийшли, це дійсно зворушливо.
Шановні колеги, друзі, я пропоную зробити фото на згадку про цей день.
Да, фото на пам'ять, да.
Будь ласка, всі підходьте сюди, до міністра.
Дітки, може, там моя перекошена, я вже чувствую.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях.
Знайдеться на усе причина для тишини і для грози, та дивиться синок очима, а в них дві капельки сльози. І крізь образи і розлуки печаль дітей знов нас пече. Їм треба материнські руки, їм треба батьківське плече, їм треба материнське.